Виводжу із тіні, зв'язані воїнствами Господа, святою кров'ю Ісуса, святою чашею Грааля. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Сьогоднішнє відео буде виключно практичне, із веліннями, адресованими на виявлення в Україні і справедливе покарання її зрадників. Чим більше українців щоденно виголошуватимуть ці веління, тим швидше ми очистимо від них українську владу на різних рівнях і батьківщину. Я подаю тут два веління, які рекомендував Архангел Гавриїл у ченнелінгу «Із-за щурів проливається невинна кров», дивитися самим за собою. Подаю також веління, яке сьогодні Архангел Гавриїл надиктував мені зранку. Для підсилення дії велінь ви можете промовляти їх разом зі мною. Будь-яке веління необхідно виголошувати щонайменше тричі. Виголошення один раз не має жодної енергетичної дії. Тексти велінь знайдете в інформації під відео. Веління Архангела Гавриїла. Святою кров'ю Ісуса, святою чашею Грааля, я виявляю усіх нечестивців, із-за яких проливається невинна кров, які своїми нечестивими діями спричинилися до війни в Україні, до її руйнації, до загибелі невинних. Ім'я Бога я є тим, ким я є, і святе я Христа в мені. Ім'я Архангела Гавриїла. Я виводжу всіх цих нечестивців із тіні і віддаю на суд Божий. Проявлено, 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 тут і зараз. Проявлено, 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 тут і зараз. Проявлено, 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 тут і зараз.
Святою кров'ю Ісуса, святою чашею Грааля я виявляю усіх нечестивців, із-за яких проливається невинна кров, які своїми нечестивими діями спричинилися до війни в Україні, до її руйнації, до загибелі невинних. Ім'я Бога я є тим, ким я є, і святе Я Христа в мені, ім'я Архангела Гавриїла. Я виводжу всіх цих нечестивців із тіні і віддаю на суд Божий. Проявлено, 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 тут і зараз. Проявлено, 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 тут і зараз. Проявлено, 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 тут і зараз. Святою кров'ю Ісуса, святою чашею Грааля я виявляю усіх нечестивців, із-за яких проливається невинна кров, які своїми нечестивими діями спричинилися до війни в Україні, до її руйнації, до загибелі невинних. Ім'я Бога я є тим, ким я є, і святе Я Христа в мені, ім'я Архангела Гавриїла. Я виводжу всіх цих нечестивців із тіні і віддаю на суд Божий. Проявлено, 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 тут і зараз. Проявлено, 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 тут і зараз. Проявлено, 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 тут і зараз. Веління проти сил антилюбові. Ім'я Бога я є тим, ким я є, і святе Я Христа в мені, ім'я Архангела Чамуїла. Адресую дане веління на виявлення в Україні і справедливе покарання Господом зрадників будь-якого рівня. Геть сили антилюбові, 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 геть сили антилюбові. Ім'я Бога я є тим, ким я є, і святе Я Христа в мені, ім'я Архангела Чамуїла. Адресую дане веління на виявлення в Україні і справедливе покарання Господом зрадників будь-якого рівня. Геть сили антилюбові, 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 геть сили антилюбові.
Ім'я Бога я є тим, ким я є, і святе Я Христа в мені, ім'я Архангела Чамуїла. Адресую дане веління на виявлення в Україні і справедливе покарання Господом зрадників будь-якого рівня. Геть сили антилюбові, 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 геть сили антилюбові. Слова геть сили антилюбові виголошувати щонайменше дев'ять разів, можна також п'ятдесят або й сто вісім. Веління судний зов. Ім'я Бога я є тим, ким я є, і святе Я Христа в мені, я виголошую, що ті, хто вправляється у зраді та будь-яких чорних мистецтвах проти дітей світла, сьогодні зв'язані воїнствами Господа. Сьогодні над ними вершиться суд Господа Христа, в мені, Ісусі і в кожному вознесенному владиці. Сьогодні вони отримують сповна помножену енергію космічного Христа, віддачу своїх підлих справ, якими займалися. Все, що направлено проти Христа, в мені, усіх невинних, у кожному синові і доньці Бога, сьогодні повертається назад владою Альфи і Омеги, владою Господа і Спасителя Ісуса Христа, владою Сен-Жермена. Ім'я Бога я є тим, ким я є, і святе Я Христа в мені. Я виголошую, що ті, хто вправляється у зраді та будь-яких чорних мистецтвах проти дітей світла, сьогодні зв'язані воїнствами Господа. Сьогодні над ними вершиться суд Господа Христа в мені, Ісусі і в кожному вознесенному владиці. Сьогодні вони отримують сповна помножену енергію космічного Христа, віддачу своїх підлих справ, якими займалися. Все, що направлено проти Христа, в мені, усіх невинних, у кожному синові і доньці Бога, сьогодні повертається назад владою Альфи і Омеги, владою Господа і Спасителя Ісуса Христа, владою Сен-Жермена. Ім'я Бога я є тим, ким я є, і святе Я Христа в мені. Я виголошую, що ті, хто вправляється у зраді та будь-яких чорних мистецтвах проти дітей світла, сьогодні зв'язані воїнствами Господа. Сьогодні над ними вершиться суд Господа Христа в мені, Ісусі і в кожному вознесенному владиці. Сьогодні вони отримують сповна помножену енергію космічного Христа, віддачу своїх підлих справ, якими займалися.
Все, що направлено проти Христа, в мені, усіх невинних, у кожному синові і доньці Бога сьогодні повертається назад владою Альфи і Омеги, владою Господа і Спасителя Ісуса Христа, владою Сен-Жермена.